Всім привіт, друзі! З вами Андрій Розадовський. І сьогодні зі мною Діана. І, і короче, ремонт сделай. Да, ты ремонт сделай! Перемот сделай!
Бабочки вокруг него летают, а мышонок тихо напевает. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Так, а тепер перемот сделай. Короче, всім привіт, з вами Андрій Розадовський. І сьогодні зі мною Діана Яременко.
Добрий вечір.
І сьогодні ми розкажемо е, про нас з Діаною полезні факти, які вам можуть понадобитися. Е, так що всім удачного просмотра, набирайте кушать, потому что мы уже с Дианой кушаем. <laughs> Короче, мы жрем. Э,
Нет, давай не конфеты.
А что ты хочешь? Ладно. Э, сегодня... м, А я тебе уже говорила, что мы сегодня будем делать? <laughs> Короче, про кого будуть перві факти? Про мене чи про Діану?
Давай про мене.
Про Діану. Окей, давай, Діана. Ми тобі всі, ми тебе всі уважно слушаємо.
Ні, давай про друг друга, які ми знаємо про друг друга.
Ну давай сначала ты про себе, потом я про себе, а потом мы вместе про нас.
Та ні. По одному. Ну, може, так буде вже начисто. Давай.
Ну расскажи нашим зрителям свои тайны.
Скажи.
<laughs>
Що? Ти откуда тут взявся, Гаркаич? На!
Боже. Вона там довго буде сидіти? Короче, на, снимай.
Вона не... Нет, я не буду.
<laughs> Прям упав. Все, короче. Перва Диана рассказывай. Все, мы тебя все слушаем. Давай. Рассказывай хотя бы что-то одне.
Я даже не знаю, як сказати. М, Ну, факт перший, що мені один мальчик нравився. Один, який мені дарив подарок на один день.
Точно.
Поділився со мною. е, Що? Е, Поділився со мною круассаном і соком. Короче, я даже не знаю, як це казати, но мені це нравилось. Но потім, коли він почав робити гадості, я його хочу просто. Ви поняли, подальше від себе. Тепер в мене є найінтересний другий мальчик. <laughs>
Ха-ха. Ти мені про нього не розказувала.
Но зрителям ти не розкажеш, наверное.
Да, розкажу. Е, е, друге, ой, це даже перед Марком було. Перед Марком.
Ти ж сказала Марк. Ти даже не говорила, як його звати.
Ай, єба. Ну, короче, це говно дыряве. Е, значить, если по- познайомилась в лагері, в лагері, в лагері, в лагері, короче, е, там Христо якось хри... Короче, якась церква.
Е, можеш, пожалуйста, поснимать, бо у мене рука болить. Давай ще раз.
Е, е, його звали.
Церковник. <laughs>
Короче, це. Е, як його звали? <laughs> А я не знаю, як його звали, я не помню вже. Ну, короче, мені зміняє. <laughs> Я, я з ним літом побачив в цьому- в тому лагері, я йому таких понадаю.
А ти його любила? <laughs> І так, ем, многі, наверное, всі знали, я думаю, що, е, що мені раніше, буквально в начале двадцять четвертого года, все время нам, мы, мы, во-первых, гуляли з Матвієм, часто з ним дружили, з Мішею і Матвієм. Е, але потім Матвій прям, ну, е, вділався в Діану. Я, я не имею в виду цю, но е, потім, як моя е, імпутуальність, просто е, я, якщо в Матвії постійно з ним кожен день гуляю у нього вдома, то я заліз дальше в нього. Ну, я думаю, Диана, ти розумієш, про що я говорю.
М. Да, я помню, я помню.
Е, четверте лютого, ой, чотирнадцяте лютого, е, мій виступ був просто шикарен. Если, э, от мама, если ти дивишся зараз це відео, може, ти знаєш про цей подарочок, коли він стояв з якогось там гр- від два місяця стояв у мене вдома, і потім мені він використався. Е, і щоб ви знали, чотирнадцятого лютого я вже дружив з цією Діаною, і вона вже про все знала. Так що м, тоді я з нею, щоб ви знали, ми проснули, я проснувся в шість утра.
Всім вийшов в школу.
Я тоже.
Ми з Діаною прийшли. І як тільки вчителька прийшла, я взяв той подарок і положив Діані під е, цю, під парту.
Папа.
Як думаєш, про шарик розказувати?
Ага, який їй не понравився. Я сказала, що це від мене, а не від Андрія.
Да, я подарив Діані шарик з кібернетики. Може, хтось знає, в кібернетики тоді давали шарики-сердечки. Е, я цей шарик вместе з подарком дав Діані під парту, але потім вона на нього отреагувала якось хамно.
Отак.
<laughs> Да, да, да. Е, і в кінці кінців Діана сказала, що це од неї, од Діани, і Діана нормально його прийняла. Так що, ну, ребята, я вам скажу по секрету. Короче, у мене в TikTok аккаунті е, TikTok канал, TikTok канал. Ладно, TikTok канал потом буде в шапці профіля. Поки що у мене TikTok в коментах. Так що заходьте в мій TikTok, підписуйтесь. Е,
Не мій.
а Діанин TikTok, і Діанин TikTok я теж скину.
Два аккаунта.
Два Діаниних аккаунта. З її маминого телефона і з, і з її, якого, який зараз поламався. Короче, що таке? Що це? Що? А це що?
Цього не було.
Ні, це було.
Ти бачиш це?
Короче, э, а про що я говорив? По поводу тиктоков. Короче, в тиктоке, ребята, я вам розкажу, що було в моєму в тому подарку. Але тут я це розказувати не буду.
Бери. Бери. Телефон не хочу побити.
Але потім, як случилось з Діаною, та Діана просто ушла до Захара, йо!
Пересте.
Да, перестанем, надеюсь. <laughs> Ем, но у них на перервах уже було кое-що. Я це тоже... А не, я ніде це не покажу лучше. М, А еще, ребята, а заходьте в мій телеграм-канал по шапке, ссылке в шапке профиля.
По шапки, жилки, по шапки профіля.
В нем есть ссылка э, на мій тикток аккаунт. Так что я вам говорю еще раз. Заходьте быстро!
Я простила номер.
Э, иначе ви ніколи не попадете в мій тикток. А в моєму там... А, а в том тиктоке буде стільки всього інтересного. І, кстати, э, сейчас я вот прям так напомню м, за наш конкурс. З першого червня э, я веду новий аккаунт в Бравл Старсі. Там, де я буду апать бойця на дві тисячі кубків. Але якого бойця вибираєте ви? В коментарях прямо сейчас пишіть е, мені любого бойця, кроме легендарних, кроме е,
На, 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 на.
Задовбала ти уже. Кроме ворона, ой, не ворона, кроме... Э...
Ти говориш про ворона, яке там.
<laughs> Да, да. Кроме грома, кроме Хенка м, і всяких таких бісячих, і бісячих бойців. І
Які?
тридцять першого травня у нас, кстати, тридцятого має бути останній дзвоник, а тридцять першого, скоріше всього, буде вже перший день канікул. Я на перший день канікул буду м, і в ТикТокі, і в Ютубі знімати відос, голосувати за нашого бравлера із усіх наших е, вопросиків. Ну, з усіх наших, е, так сказать, коментів. М, І Діана, кстати, тоже має написати мені в ТикТок ем, бойця.
Ну, я йому скажу.
Ну да, Діана, хоча я сам його побачу. Е, ну, е, ти, Діана, будеш вибирати, писати з маминого телефона. І якщо тобі до першого червня вернуть твій, то ти і свого напишеш.
І мені тепер.
Одинакового бойця. Бо так именно його ми можемо і вибрати. Е, ну, короче, ребята, ви всі поняли. Ем, а, і я говорю про те, що Діана ушла до Захара. У мене не так, як у Діани. Якщо е, Діани спочатку, ой, як того звали?
Ну.
Церковник, да?
А, ну, що, кого?
Ну, первого, якому ти в таборі познайомилась. А?
Хто?
Ну, той чел, з яким ти в таборі познайомилась.
А, а...
Короче, если Диане сначала изменив церковник, потом Марк, і два рази изменили. Але зараз вона вже на третьому. Е, але я,
Я не бачила.
если мені спочатку Діана від мене ушла, то я вам не скажу. Як і Діана. Е, я вже знайшов нового собеседника. Так що, ребята, тільки нікому не говоріть. Тому що я це розкажу в Тіктокі через тиждень. Ми вместе з Діаною розкажемо. Ну, короче, я думаю, вам цього хватило. Так що <coughs> я чуть не упав. Так що всім, ребята, пока-пока. И Диана, перенос сделай. Ой, упала. Вот это.